Вітаю, друзі! Ви на каналі Salmo Україна, і сьогодні у нас огляд забродного напівкомбінезона, який називається NORFIN Lake. Це нова модель, розрахована для рибалок та мисливців з, так би мовити, невеликим бюджетом. Цей напівкомбінезон зроблений з П В Х, і це обумовлює його низьку вартість. Одразу скажу, що коштує він тисячу шістсот вісімдесят гривень. Зараз я одягну цей комбінезон на себе, так, і безпосередньо на собі, на своїй фігурі, так, е- розкажу і покажу вам про всі його ваби або вади. Е, значить, ну і спробуємо е, на моєму прикладі е, визначитися з розмірами. Тобто, тому що е, найскладніше при виборі е, вейдерсів або забродних напівкомбінезонів це визначити розмір, особливо коли ваш розмір і, скажімо так, розмір вашого, вашої ноги, так, ваш зріст і розмір вашої ноги, ну, якби знаходяться, так би мовити, в дисонансі. Тобто нога у вас нормальна, сорок чотири, а зріст там, наприклад, сто шістдесят. Ну, тут біда. Ну, так що зараз подивимося. В мене, я рахую, середній е, зріст сто сімдесят вісім і розмір ноги е, сорок чотири, хоча пасувала би сорок три. Ну, яка вже виросла, така вже виросла ратиця. Ну, друзі, я одягнув цей напівкомбінезон. Значить, е, стою перед вами у повний зріст, щоб ви могли побачити. Тобто, я вже називав свої параметри, це е, розмір ноги сорок чотири і зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Тож, бачите, на мене він, можна сказати, якраз. Ну, ззади е, нічого не висить, і попереду якби брюхо закриває, все хорошо, незважаючи на те, що він достатньо, достатньо такий має вільний крій. Перед тим, як е, значить, розбирати деталі цього комбезу, значить, давайте в загальних е, рисах так, опишемо, що він з себе уявляє. Ну, по-перше, це П В Х. П В Х – це, ну, грубо кажучи, матеріал, з якого роблять човни надувні. Так? Тобто він надійний, він не боїться, що ви десь там на якусь гілку там, значить, зачепите, будете продиратися до берега, порветься там і так далі. Ні. Це перше. Друге, П В Х, він дуже Стійкий на вік, ну, безпосередньо, тобто він вам буде служити дуже довго. Він не боїться сонячних промінів, не боїться мороза, не боїться жари і так далі. Тобто, скажу так, в мене був альбатрос з Пе Ве Ха, я його придбав, напевно, десь у двохтисячному році. І якийсь в мене такий був період. Я походив е, десь рік в ньому, ну, тобто брав його з собою на рибалку і так далі, і якось охолов, так, і його упакував в кульок і повісив на балконі у матері. І забув про нього на п'ятнадцять років, друзі. Я забув про нього на п'ятнадцять років і чисто випадково знайшов. Витягую, я думав, що там вже лахміття, він потріскав, потріскався, знаєте, як буває, що тільки винести на мусорку і викинути. Достаю, він як новий. Ну, фактично, тобто, не ці не чоботи не збіжалися, ні миші не завелися, нічого ніде не полопалося, не потріскалося. Зараз він в мене їздить якби в багажнику автомобіля. Все, значить, це по матеріалу безпосередньо, тобто, ну і по крою він такий самий, він схожий, до речі, на той альбатрос. Тобто, одразу можу сказати, що надійна штука. Трошки важкуватий, важкуватий, ну, тому що тут не мембрана, друзі. Ви ж повинні розуміти, з мембрани він би коштував би п'ять тисяч гривень, так? А так він коштує, нагадую, тисячу шістсот вісімдесят гривень. От, всього-навсього, так? Дуже надійний в цьому плані, так? Ну, тепер давайте перейдемо до деталей. Так, ну, по-перше, кріпиться він от на таких от фастексах. Так, вони надійні. Пластик тут дуже міцний, о, з одного, з другого боку. І так само регулюється. Тобто ці от шлейки, вони регулюються, можна підтягнути, так, можна відпустити і так далі. Так? Е, другий момент. Значить, тут є кишеня, так, внутрі, в якій знаходиться отакий от, як його називають, ремкомплект. Бачите, тобто тут є тюбик клея і тут є шматочок оцього Пе Ве Ха матеріалу. Тобто навіть якщо ви десь, ну, дуже добре, добре постараєтесь і все ж таки його десь порвете, так, то можна залатати спокійно і так далі. Так, другий момент. Тут достатньо мало швів. Тобто йде один шов з зовнішньої сторони ноги, так, з внутрішньої сторони швів немає. Чим менше швів, тим менше вирогідності того, що вони протекуть по цих швах.
Внизу на чобіттях дуже добре так само проклеєна в декілька шарів, так? Тобто там не просто там якась вузенька е, ця полосочка, так? А тут такі нормально проклеєні е, сапоги з, безпосередньо з комбінезоном. Чобіття мають отакий агресивний протектор, так? Подошва тут резинова, тобто вони не сковзають по е, цій слизькій поверхні, по каміннях там і так далі, можна ходити спокійно, нічого не буде. Так, ну це я вам хвалив його і так далі, але я вам обіцяв розповісти як про ваби, так і про вади. На мій погляд, на мій погляд, так. <clears throat> Ви бачите, отут якби закрита грудь, так, спереду. На мій погляд, було б логічно, якщо б е, була закрита як грудь, так і спина. Тому що коли ви рухаєтеся по воді, ви орієнтуєтесь по рівню безпосередньо на груді, а не ззаду. От. І так може статися, що ви, вам здається, що тут у вас ще ого-го запас, так? А вам вже ззаду тут полилося. Тобто треба, значить, враховувати цей момент, так, і слідкувати не по рівню на груди, а по рівню, так сказати, на поясі. Тобто отак піднялась вода, все, стоп, далі не йдемо. От. Ну, що ще поганого сказати? Ну, нема що більш сказати. От, бо, ну, по-перше, радує надійність, радує ціна. Нарешті фірма NORFIN прислухалася до побажань своїх шанувальників, шанувальників з не дуже тугими гаманцями. От, і я рахую, що така ціна, ще раз нагадую, тисяча шістсот вісімдесят гривень для такого напівкомбінезона дуже і дуже демократична. І я думаю, що кожен зможе, той, хто, скажімо так, користується забродними комбінезонами, зможе собі дозволити його. Значить, відчуваєш себе в ньому достатньо комфортно. Це як... Ну що ж, друзі, от я вам і доложив, скажімо так, про свої відчуття від цього напівкомбінезона. Нагадаю, називається він NORFIN Lake. Придбати його можна у нашому фірмовому магазині Salmo за адресою місто Київ, проспект Миколи Бажана, три, або у нашому інтернет-магазині, посилання на який я залишу під цим відео. Ще раз нагадую, ще раз, ціна тисяча шістсот вісімдесят гривень, бо дуже часто ви ображаєте, що ми не указуємо ціни, так що нате вам в четвертий раз тисяча шістсот вісімдесят гривень.
Тож дзвоніть, заїжджайте, купуйте. Нагадую, що ви можете в нашому магазині купити будь-який одяг торговельної марки NORFIN. А на цьому все. Бажаю всього хорошого, будьте здорові, до побачення.